Вітаю на сторінці меблі -гре. Пропоную вашій увазі диван Оскар від українського виробника торговельної марки Мамо меблі загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 40 сантиметрів. У глибину диван займає 1 метр. На до комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка з втяжками. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу ДСП колір Дуб Сонома. Бильця функціональні. В одній бильці є велика та містка ніша для зберігання, дрібничок, в іншій бильці невеличка ніша та три шухлядки. І такий невеличкий комодик. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччу хлястику видвигаємо посадочне місце вперед. У дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни і штовхаємо в задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1,5 см на 1,90 см наповнення дивану ортопедична букова ламель, пружинний блок, повст, пінополіоріта та синтепон. На цей диван також можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!